Вбивство Кучма, пишуть, що саме такі листівки отримав колишній президент, погрози, відверті і прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма покинув Україну не тільки через стан здоров'я, через погрози вбивством. Багато радикально налаштованих груп вважають, що Кучма і всі, хто продав і здавав нашу зброю до дві тисячі чотирнадцятого року, є зрадниками. Їх потрібно не судити, як заведено в цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пишуть, що Кучмі на домашню адресу приходили листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пишуть, що він посилив охорону, а згодом нібито покинув країну офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування та втечу від погроз. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пишуть, що інформації не надають розголосу, але правоохоронці нібито вже шукають зловмисників. В той же час телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У відновили нещодавно знайдений таємний аеродром в Скалі. Аеродром величезний, з закритими ангарами, запасами ядерної зброї, ядерної війни, пусковими шахтами, ядерними боєголовками, секретним ешелоном. Пишуть, що під скалою залишились неліквідовані ядерні боєголовки тих часів, які Росія списала в утиль. Все відновлюється, саме тому в Путіна така паніка, а Трамп зрозумів, що обійтись тепер можуть і без нього.